На цьому тижні так багато роботи, а сьогодні вийшло сонечко. І потеплішало вже плюс вісім. Тож, от бачите, там слава. Тож ми е, вирішили прийти трошки пофарбувати дерева. У нас є півтора години обіду. За цей час пофарбуємо. Не знаю, якщо вийде, то може побризгаємо. От, хоча подивимось. Бо побризгати треба. Побризгати треба, бо зараз прокидаються уже шкідники, і треба щось з цим робити. Звідки ця гілочка?
Десь на землі валялись.
А, думав, що ти вже щось зрізав.
Бачиш, як я почув, воно повідвалювалось шматками.
Бачив. Ну, давай я піду почухаю інше. М. Не знаю, що це таке ми фарбуємо. Як воно називається?
Нічого.
Мічурінка. Що це таке?
Для захисту. Просто
Ну, я маю на увазі склад. Який там склад.
Вапно, в основі вапно. І гіпс.
Вапно, а немає цього мідного або залізного купоросу.
Немає.
Блін, це погано.
Чого?
Ну, тому що це... Ой, це добре, коли воно є. Окей. А ти трошки хляпнув собі на волосся.
Та й добре.
Так, трошки пофарбували. От. І це я пензлем, пензель вимазував. Може взагалі пофарбувати, так воно ж буде гарненько, біленько, чистенько. А Слава вже бере і спиляв якісь. А, ти вже сливку почав пиляти. Я думав, оті дрова, оті, що там дрова ти пиляєш. Чого?
Ну, а мені що робити?
Ну, пам'ятаєте, ми в розпакуваннях знайшли ось цю пилку. Ось цю, що Слава в руках. І її відремонтував Славин тато. Зараз спробуємо.
Ну, да.
А такою пилкою можна таку товщину пиляти?
Ну, напевно, ні. Ось.
І ось.
<laughs>
Ой. Слухай, а може цю омолодити? Може її якось ось тако навпіл.
А де вона випустить точки?
Ну ось звідси, ні?
Серйозно.
Ну тут бачиш якісь грибки. Це ж все ж треба.
Це не грибки, це лишайники.
Ну, це погано.
А? Ну, це природньо, коли щось помирає, на ньому щось з'являється. Ні, це гриби, це гриби.
Це гриби.
Да. О. Можемо тако спиляти.
М.
І оце треба буде тоді отпиляти теж, якось не знаю як.
Ну, головне, щоб ти зараз.
Це значить, вона навіть нормально виглядає.
Ну, тут бачиш щось цей, тут теж гриби.
Мама щось приживляла.
Я не знаю. Можливо, взяти просто її обрізати.
Може, отакої обрізати? Залишити ось це.
А впустить вона гілки нові.
Угу.
Ну, давай, я не знаю навіть. Її наче обрізали. Тільки не кидай. Не кидай, бо тут у нас цей ліхтар.
О. Тримай. Що ти під нею стоїш?
Ну, треба вже її розрізати буде.
І тепер її треба розрізати, так?
Та, але краще, може, там її десь розрізати.
Да? І ось що залишилось.
Ну, гілочка маленька.
Mm.
Не знаю навіть. Вона була колись хороша, ця.
Ті дві точно треба зрізати.
Які оці?
Да, вони взагалі ми не бачили з них ніяких плодів. Скільки часу?
Скільки тут живемо?
У мене через вони п'ятнадцять хвилин цей. Да, хвилину тому почалось.
Так. Ну от. Так, поки сюди поставили. Гарно так попиляли. Але ще, знаєте, зараз сонце заходить. А яка то година? Третя вже? Да?
Пів четвертої.
А, пів четвертої, ну все, да, і, і вже стає прохолодно. Добре, що ми гарно побілили ці дерева, які у нас тут є. Щось ми, щось ми забагато взяли цієї мічурінки. В такому розміру щось мені здавалося, що у нас так багато дерев, вони такі, їх так треба фарбувати. Пофарбували, пофарбували, окей, все нормальненько. От, ще що залишилося нам? Спиляти, можливо, цю щасливку. От. Або підкажіть, що з нею робити, бо ми так верхушку зрізали. Можливо, ви бачили. Так. Покажу гіпсом. О, блін, плитка відпала. Гіпс. Все, втік.
Як гарно, так? Проросло. Майже всі. Ой. Всі вже проростають. Нарциси, тюльпани. Дивіться, як вже гарно. Весна бере своє. Весна бере своє. Ой.
На нашій землі не можуть ані діти малі, і влітку родитиме рясно, співатиме з життям і попасно. Українська земля, бо під чорноземами лежить труп москаля. Ля-ля, ля-ля. <laughs> Ти вирізаш це. А я їду додому. Додому. Чи я кажу додому постійно? Я їду до батьків проводити для підлітків останню групу. У нас буде прощання. Ой, це були довгі, боже, скільки, десять, одинадцять місяців, десять груп. Один місяць ми пропустили. Так, це було цікаво.
Сумуєш?
Трошки так, мені було, вони такі всі, знаєш, відкрилися, такі всі стали а, особливими для мене. Якимось, якщо на початку я їх бачив як толпу, знаєш, просто кількість людей, то зараз я прямо так згадую, що там у кожного своя особливість, кожен прям вирізняється, багато е, історій смішних і трагічних було. Ну так. От. Тому да, це трошки сумно. Я познімаю з групи, якщо дадуть дозвіл підлітки, а там їх батьки треба, щоб дозвіл дали.
Ні, я не думав, що групу треба знімати.
Ну, можливо, як ми будемо святкувати, типу, завершення. <clears throat> Мама зробить торт моя.
Ти вже з нею домовився?
Так, я вже її заплатив навіть. От. Ну, як заплатив? Я замовив їй півтора кілограма крем-чіза. От, баш на баш. Мені треба було підстригти бороду.
Так що таке. Да.
А я зараз підвезу Славу. Трошечки підвезу його. Не до Ж Д вокзалу. А, ти ж та їдеш зараз на роботу, а потім, а потім, а потім в клуб, а потім на цей.
Да, я зараз працювати їду. Да.
А потім до, до батьків. От, то я тебе тільки до сіті центру довезу.
Ну, обов'язково було казати, що я йду в клуб.
<laughs> Ну, випити по е, цьому, по, по келиху, по келиху е, коктейлю.
З под... з коктейла.
Да.
От, да, з подругою вип'ємо по, по коктейлю. І я піду на потяг. Всім гарного дня!